Один там чоловік каже, да я вже все знаю, я китайську медицину вивчав, аюрведу, я знаю, що погіршення зору це пов'язано із печінкою. Я кажу, ну добре, добре, хорошо. Але чому в мене червоні очі? Я кажу, ну це теж, коли є е, зниження е, функції печінки і венозний застой, то тоді в людини оч, ну, виражений судинний малюнок дуже буде, білка цього. Ось. Хорошо. Він очікував, що в нього функція печінки відновиться за три місяці, поки курс. Я кажу, ну я ж поясню, що це неможливо. Ай, це знов все, це, це знаю, черговий раз, оце все, це чекати. Я кажу, слухайте, вода точить камінь. Ваша задача не думати, а робити правильні речі, біологічні речі, просто кожен день потрошки. Ось вам треба, я ж кажу, хоча б при тому стані, який у вас є, це два курси відновлення печінки. Він два курси відновлення печінки не пройшов, тому що він на десятому місяці, він сказав, все, мене устраює. Я закінчив, кажу, ні, так завершіть, ну завершіть. Ви ж зробили УЗІ, у вас там ще трошки залишилося жирового гепатозу, завершіть. Потім ще ж часу немає, часу не буде ніколи. Часу не буде ніколи. Вчіться жити тут і зараз. Вашим кращим помічником завжди є час. Бо якщо ви тут і зараз починаєте щось робити, то чим довше ви це робите, тим більший результат. Чим більше ви відкладете, що потім зразу все, це ілюзія. І результату потім нема. Тому не впускайте свій шанс. Переходьте за посиланням або нажимайте на кнопочку у програмі Вищої школи.